Друзі, як ви всі знаєте, польсьий кордон заблокований вже тижні. Це веде до катастрофи для всіх, хто працює на export і всіх, хто імпортує. Тобто ми вже знаємо, що сировина зупинена, import комплектуючих зупинений. По експортним контрактам та ж сама ситуація. Тому я звертаюся до всіх вас підтримати дії асоціації і надати максимальний розголос. Ширте наше відео з Русланом Шмаковим, наші заклики до розблокування кордону. На сьогоднішній день ми бачимо, що все виглядає так, ніби немає жодної проблеми. Це просто жахлива проблема, і Руслан про це дуже класно розповідає. І навіть якщо ми розблокуємо кордон на цьому тижні, ще займе тижні для того, щоб прийшло до нормального потоку. Тому долучайтесь, не треба мовчати і борітесь, поборете. Дякую.